Ну що, весна? Виїжджаємо на двір, як говориться, і будемо пробувати на міцність нарешті ковш. Хе. Поїду до сусіда. Нарешті, як говориться, пісок розмерзся. У нас цілий лютий було, був мороз, потім трохи дощів. Коротше, все розмерзлося, можна на, <clears throat> нарешті нормально зробити випробування. Так, хлопці, ковш е, я купляв в Житомирі. Посилання лишу в, е, значить, в коментарях і під відео. Ним я вже, в принципі, е, пробував дещо горнути, піднімати, все витримало. Але зараз хочу поїхати. На, тут сусіда є велика купа піску. І хочу попробувати підняти, тобто загнати його повністю в пісок, підняти, висипати, як воно все собі буде працювати. Ну що, пробуємо. Чіпляю я ковш і їду.
Ну що, переважує японця? Зараз ми трошки підсипемо. Так, ну що, хлопці, як бачите, забагато набрав, пісок мокрий і трактор переважувало буквально. Ну, навіска піднімає легко ту вагу. Дивіться, зараз я набрав ось, ну, фактично майже повний ковш.
Ось. Е, пісок прилип, зараз попробую його вигрузити, але він є мокрий. Вам зразу говорю, щоб ви не казали, що там не цей. Пісок є мокрий. Зараз я попробую вигрузити, ще раз нагорну, ще раз попробую підняти. Ну, як бачите, кріплення працює гарно, ковш витримує, япошка тим більше. Навіска так само. Ось. Так, ну що, пробуємо. Пробуємо зараз висипати і набрати трохи більше, так само підняти. Поїхали.
Ну, я знімав нормально.
Так, бачите, набивається через те, що пісок мокрий. Ну, вага, вага нормальна. Більший кут. Придеться відбивати лопаткою.
Так, трохи сусіду зробив порядок, як говориться, але то ненадовго. Діти то розгорнуть швидко. Синуля в ковші. Ну, ось такий, такий тест, хлопці. Я думаю, що фактично, якщо би пісок був сухий, можна би було б набагато легше його вигружати. Ну, він мокрий, він мокрий, ліпиться і дуже важко він вилітає з ковша. А так, як бачите, ковш витримує, піднімає, трактор так само, хоча один раз було заважко, що ну, просто навіска піднімає і трактор переважує. Але нічого. Ось такий тест. Пишемо коментарі. Посилання, де купляв ковш, я лишу в описі під відео. Ставимо лайки, підписуємося, питаємо. Хоч подивлюся, чи нічого тут не погнуло. Курча. Ні, таке якби все ціле. Хе-хе-хе. Ну, на кожну дивлюся, бо витримав точно. А от японець. Рівні. Ну то вже добре. Так. Ставимо лайки і бувайте здорові!